Дорогі друзі, я вже прямую від собору 12 апостолів. Знову невеличкий серпантин веде мене від цього собору. На вулиці прохолодно, на вулиці хмарно, навіть трішечки моросив дощик. Проїжджаємо повз річки Кури, яка в мене зараз знаходиться ліворуч від мене. Ліворуч від мене, і ми бачимо обабіч дороги з правого боку така наче вибудована каменем стіна, напевно, тому що вона трішечки утримує зсув гори. Так, далі вже цієї стіни немає. Впереді видніються гори. Проїжджаємо красивим зеленим серпантинним тунелем, який вже трішечки-трішечки тут набагато більше, ніж у ТБІЛІСІ. Жовтіє, покривається позолотою. І перед нами на горі височіє храм. Височіє храм, про який я вам розповідала, в якому я вам побувала. В якому я побувала і вам про нього розказала все, що могла розказати, все, що я знала, і показала те, що я могла показати. Саме з висоти звідти, від храму, я вам показала, де сходяться дві річки. Одна світла, друга темна. Так досить-досить воно цікаво, хоч і в ясну сонячну погоду це набагато краще видно. А ми їдемо далі, їдемо і продовжуємо. Бачите, таким ніби знову закінчилася ця невеличка стіна. Каменем, бачите, викладено узбіччя доріг. Узбіччя доріг, щоб не було зсуву на дорогу. Так, їдемо, і перед нами гори, кругом гори, і гори ті димлять. Сьогодні вони димлять цілий день, напевно, з тієї причини, що вночі був досить сильний дощ. Напевно, тут був ще сильніший дощ, ніж був у самому місті ТБІЛІСІ. Бачимо, що в напрямку старої столиці Грузії курсують автівки. До того храму завжди люди їздять, і в самій столиці там є теж на що подивитися. А я прямую тепер на ТБІЛІСІ і, напевно, знову буду в якомусь такому місці, де я ще не була. Я планувала, що сьогодні ще зможу побувати на скляному місточку закоханих. Як буду там, обов'язково цю красу я вам покажу. І повертаємося знову ті готельчики, ресторанчики, кафе на узбіччі доріг ми проїжджаємо, а їх тут є дуже-дуже багато.